День народження Наталії Сумської в сніданку з 1+1, пані Наталю. Велика театральна у вас династія, але не можемо не згадати знов Анатолія Хостікоєва, з яким ви можете працювати не тільки на сцені, він ще є постановником ваших театральних сцен. Але сьогодні ніякої роботи, можливо.
Сьогодні човен, сьогодні байдарка, яку він вже спробував на Дніпрі, а недавно ще на Десні. Як тільки вода вже від криги звільняється, він вже побував на Десні. А загалом це великий мандрівник. Він побував і в Туруханському краю, де Тунгуський метеорит упав.
Та ви що?
Так, ходив туди, є сюрпризи.
Шматочок привіз?
Ходив туди зі своїм товаришем Михайлом Кожуховим, який весь світ. Це вони люблять дальні мандрівки. А ближні – це Прип'ять, Вуж, Лань, Дністер, Тетерів.
А ви що вдома сидите і його чекаєте?
Ні, я з ним їжджу.
І сьогодні з ним поїдете?
Це таке задоволення покерувати човном. І скільки супутних їде, сплавляється Десною, ми їх вітаємо, прапори ставлять, роблять плоти діти і люди.
Фантастично. А куди сьогодні поїдете?
Сьогодні ми трошки вийдемо на Дніпро.
Так. А куди саме?
Так, трошки, бо да, перестрінуть і в кущах.
Ну не кажіть, а то вас там <laughs> зацілують. Та-та-та. У нас є дзвіночок. Доброго ранку вам. Алло.
Алло, доброе утро.
Вітаємо.
Да, вітаємо вас.
Я від усього серця, від усієї душі хочу привітати іменинницю з її днем народження. Ми не знайомі, але я хочу побажати творчої наснаги, завжди такої чарівної посмішки і завжди лишатися на тієї висоті, якою вона є, і цю планку, я вважаю, ніхто не може перестрибнути. Велике вам дякую. Ви пример для меня, пример для всех украинских девушек. И то, что вы так бережете нашу украинскую красоту, доброту, в общем, вы идеал. Я вас обнимаю, еще раз с днем рождения, и у меня есть к вам небольшой вопрос.
Так.
Вопрос в том, как вы говорили там про кріпацтво, наша країна дуже багато всяких сюрпризів. Как вы относитесь к тому, что сейчас на телевидении всякие развлекухи, всякие комики, всякий бред, всякие смешинки? Как вы насчет того, чтобы немного культуры внести на телевидение? Нам нужна или не нужна культура на телевидении?
І якою вона має бути, тому що культуру можна пояснювати по-різному.
Вона, звичайно ж, ви в корінь бачите всі проблеми житейські, але на це треба не плакатися, а десь поза телебаченням, де не беруть, бо на телебачення потрапити це треба особливо перепустка. Тут же ж все-таки зверху люди, які керують форматом і таке інше. Або пропонувати, я не знаю, це майже революція культурна, це треба зробити, це зусилля великі. А за слова дуже вдячна, я вам читаю на екранах всякі побажання і таке цікаве.
Побажання багато, але я хочу відзначити, що ви успішна в професії жінка і щаслива в особистому житті. А що для вас на першому місці?
Шанувальник сказав спасибі йому про ідеал. Я згадала, як моя бабуся з Київщини, вона була така більш проста, і вона, може, не знала цього слова направду, як проголошується. Каже, ви мій одіял.
Ага.
Одіял.
Одіяло.
Одіял.
То тоді. А Дар'я, В'ячеслав, ваші діти, ви не шкодуєте, що вони майже пішли по тими дорогами акторськими?
Та ні, я була б щаслива, якби вони були акторами, а це в них ще випрацьовується. Ну, сподіваємося на молодшого. Якраз він на порі має вступати до театрального, і це вже династія. Свого часу це ж було і тато, і мама. Боже, скільки рідних закінчило цей. Недавно у чоловіка була кінопроба, і той режисер, який очолював режисер, він спочатку дивився, а потім каже, це ж ви з цього інституту Карпенка-Карова. Да не Карова, а Карого. І взагалі Анатолій Григорович сказав, та половина Москви з інституту Карпенка-Карого. У вас там столиця наших співвітчизників.
Угу.
Ну, ми його навчили, як правильно треба називати.
Пані Наталю, театр, родина, родина, театр. Знов таки, ви це в своєму житті поєднували. Що було найголовнішим?
Найголовніша робота, я вважаю. Якщо немає роботи, так, немає роботи, немає наснаги, і ви важко її створити тоді.
Робота – це неочікувана відповідь.
Ну, можна просто жити на світі, але робота дає настрій.
І коротенько, якщо можна, наостанок, нам замало часу, але мусимо того запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Пані Наталю, актор як художник, він завжди має бути голодним.
Так.
А молодим можете підказати, виходити з інституту театрального, це не завжди актором можна виходити. Що треба статися в житті, що має статися, щоб бути актором справжнім?
Любити професію над усе.
Наталя Сумська була в гостях сніданку з 1+1. Найкраща хайдашиха в світі. <laughs> Я вас вітаю з тим, що ви завжди щаслива, принаймні так відчувається.
Дякую.
І близькі люди нехай будуть поряд з вами завжди.
Це наш обов'язок акторів – створювати настрій людям, які приходять до театру.
А люди, які навколо вас, нехай не грають, а будуть завжди щирими.
Дякую.
Ну, майже як ми сьогодні в сніданку з 1+1 вітали з днем народженням Наталю Сумську. Дякую, що ви з нами. Далі буде.